І так, буду робити кастомізацію переднього сидіння від TESLA Model X, а саме встановлювати ремінь безпеки в саме сидіння. Так що стаємо до роботи і будемо втілювати це в реальність. Ну що ж, ось така от кастомізація передніх сидінь від Tesla получилась. Тепер вони мають свої ремні безпеки. Постарався зробити, щоб воно виглядало як по заводу. Так що чекаю ваших відгуків в коментах. Зайшов вам такий формат чи ні.